Вітанечка, друзі! Ви на каналі фітнес-тренера Володьки. Всім, кому цікаво, звертайтеся в Директ. Є дуже цікаві програми для розвитку і підтягування пресу, м'язів, біцепсів, трицепсів, будь-яких видів м'язів. Ну, а якщо серйозно, то ви на Агробазі. І починаємо ми цей сезон з відра і сої. Сою мушу вантажити таким чином, бо інакших варіантів в мене немає, а в минулому році я її залишив, щоб в цьому році підкачатися. Ніфіга, що продати її більш вигідно. Отже, в нас сьомий сезон на шляху до успіху або будівництва успішної ферми для успішного фермера. Отож, в цьому сезоні в нас багато планів, але, як завжди, мусимо починати з весняно-польових робіт. Буду я вносити кас на свою озимину. Хотілося б кинути якусь селітру, але так як я не маю ніякої лійки розкидача, наймати не дуже хочеться, бо тут невеликий клаптик поля, то, я думаю, обійдемося якимось касом і на тому буде добре. Ну і далі переходимо до закриття вологи і на цих полях посіємо сою і сонях. Така оце в нас сівозміна на цю весну, на цей сезон. А після того всього в планах в мене почати велике будівництво. В цьому році хочу я почати будувати свинарник. Ми купили, якщо пам'ятаєте, діляночку, де можна було би збудувати кілька таких свинарників великих. Ну що ж, я працювати, вам приємного перегляду, не забувайте про вподобайки, підписки. Погнали!
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось: життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста.
Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжимося по українських містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. А вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Отож, весняно-польові роботи я закінчив і взявся вже боротися з бур'янами. Також, як ви бачили, замість добрив я використав гноївку від свиней. Я на це наймав техніку, бо немає ніякої бочки, нічого такого, чим можна це вивезти, внести. Ну і загалом почав займатися будівництвом нового свинарника. Коштувати він мені буде 2,5 мільйони гривень. Всіх грошей в мене зараз немає, але я думаю, ми можемо, тобто ми домовилися, що поетапно я буду це все діло виплачувати. Зараз я вже витратив 1 мільйон гривень на початок робіт. Наступного разу, тобто наступний платіж буде знову мільйон гривень в цьому році, і, напевно, вже це буде все, бо я думаю, що більше нам не вдасться заробити. А вже в наступному сезоні ми його добудуємо і будемо намагатися купити поросята для того, щоб якось вже це все діло запустити в роботу. Також на цю ділянку я планую, де є свинарник, перевести свого подвір'я техніку, щоб вона мені не займала місця. Ну, а зараз треба займатися жнивами. Тут на цьому полі я планував, що я зберу ячмінь, який я посіяв, і весь він піде на корм свиням. Так як в цьому році мені не вдасться добудувати свого свинарника і купити якісь поголів'я свиней для нього, то Весь цей ячмінь я продам. Також я хотів тут лишити солому, не буду її лишати. Напевно, лишу солому тільки біля дому на городі. Її затюкую для тих свиней, які в мене є вдома. Та й в цьому році цим обійдемося. Ну, а вже в наступному будемо якось думати про те, що потрібно свиням. Ну і кілька слів за економіку. Економіка на мапі змінена, вона наближена максимально до реальної. Це не просто економіка, я тут змінив врожайність, вона десь відповідає такій середньостатистичній в нашій країні. Також я змінив всі ціни, вони плюс-мінус наближені до тих, які є реально на ринку за тону. Відповідно, я враховую і більш-менш реальні ціни, які мені вдається знайти на послуги, тобто там на молотіння, внесення добрив, все, що я наймаю, я це все враховую у своєму бюджеті. Також враховую витрати на паливо і тому подібне.
Жнива закінчили, тюки зробили і готуємо поля для посіву озимини. З озимини в нас буде тільки ріпак, і на городі біля дому я посію ячмінь або пшеницю, тут я ще не дуже то й визначився. І, до речі, я забув сказати на початку, що в цьому сезоні я також купив собі саджалку, щоб вже не наймати ні в кого, якою можна сіяти кукурузу і так далі. І також мені довелось продати свою сівалку, купив я більшу Амазони, ну, тобто трошки ми техніку свою оновили. Цим самим буду менше залежати від того, щоб когось наймати, орендувати і так далі. На городі я сію ячмінь, досіваю його і потрібно вже готуватися до збору сої і соняшника. Сою, як завжди, я буду залишати на зиму, чекати ліпших цін. Сподіваюся, я в цьому році знайду якусь штукенцію або когось, хто мені допоможе її завантажити, бо ідея з вітром така собі, чесно кажучи, є що маслати. Ну, це вже побачимо згодом. А зараз їдемо на поле і будемо збирати наш врожай. Соняшник я відразу продам, на нього ціна така досить непогана, звичайно, якби було де зберігати, можна би було тримати, чекати якихось там ліпших цін. Ну, але поки, я думаю, не вартує нічого вигадувати, збираємо, продаємо та й на тому все. Тим більше, що у нас будівництво то триває, І, до речі, я витратив ще 1 мільйон гривень на будівництво свинарника. Тобто я вже потратив 2 мільйона на наше будівництво, лишається ще 500 тисяч і плюс потрібно якісь буде гроші для того, щоб купити поросят. Що ж, і я думаю, можна по чуть-чуть пробувати підбивати підсумки цього сьомого сезону, сезону великого будівництва. Отож, починали ми його з 1 мільйона і 403 тисяч гривень. Потратили ми в цьому сезоні, я купив ділянку під будівництво свинокомплексу, скажімо так. Почав будувати свинарник перший, на нього я потратив вже 2 мільйона гривень. Продавав свиней, продав врожай, купляв насіння, наймав комбайни на збирання врожаю, тобто різні мої послуги і так далі і тому подібне. Добрива, все це я враховую, паливо. І закінчуємо ми цей сезон з 244 тисячі гривень на рахуночку. Для того, щоб добудувати мій свинарник, цього буде маловато, тому я надіюся, що, можливо, вже весною у нас все ж таки є свині, ми їх зможемо продати, плюс я залишу сою до наступного року, тому наш свинарник в наступному році, я думаю, що добудується. Тут в мене лишається тільки питання, скільки в нас буде доступних грошей, щоб купити поросят, для того, щоб можна було його вже нормально запустити в роботу. Отож, дякую всім за перегляд, не забувайте про вподобайки, коментарі і зустрінемось на Агробазі. Всім добра!